Сьогодні поговоримо про Демокріта. Це, можливо, один із найважливіших мислителів серед так званих досократичників. Його ідеї настільки випередили свій час, що мимоволі замислюєшся, а чому, власне, він не вважається найвидатнішим філософом античності? Давайте спробуємо розібратися в його дивовижній філософії.
Все починається з одного, на перший погляд, простого, але для того часу неймовірно зухвалого питання. Уявіть собі античний світ, там у всього, абсолютно у всього є своя мета, свій сенс. І тут з'являється Демокріт і пропонує ідею, яка просто руйнує основи цього світогляду. А що, якщо у всесвіті немає жодної мети?
Так от, Демокріт жив у V столітті до нашої ери. Він був сучасником Сократа. Але на відміну від Сократа, Демокріта цікавили не стільки етика чи суспільство, скільки, знаєте, фундаментальні питання про саму природу реальності. Ті самі питання, які не давали спокою мислителям і до нього.
Його пошуки, по суті, зводилися до двох ключових проблем. Перша – з якої первинної субстанції складається все, що ми бачимо, і друга – а що є причиною вічного руху та змін у світі. Це були головні загадки тогочасної філософії, і відповідь Демокріта була, просто геніальною у своїй простоті. І ось тут ми підходимо до його революційної теорії. Він запропонував напрочуд елегантну модель, яка пояснювала абсолютно все – від руху зірок до людської душі. І при цьому, що найважливіше, вона не потребувала ані богів, ані духів, ані взагалі будь-якої магії.
І це все? Так, от і все. Жодних складних сутностей. Лише дві фундаментальні основи. Нескінченна кількість найдрібніших вічних частинок матерії і безмежний порожній простір, в якому вони вічно рухаються.
Саме слово «атом», до речі, походить з грецької і означає «неподільний». Тобто, за його логікою, це та сама кінцева цеглинка реальності, яку вже не можна розбити на щось менше. Все, це кінець. Демокріт наділив ці атоми п'ятьма ключовими властивостями. Отже, вони неподільні та вічні, їхня кількість незліченна, вони завжди, просто за своєю природою, перебувають у постійному хаотичному русі. І вони мають усі можливі форми та розміри, що, власне, і дозволяє їм, поєднуючись, створювати все різноманіття речей у світі.
Добре, а як щодо пустоти? Тут логіка Демокрита, знаєте, просто залізна. Ми ж бачимо, що речі рухаються. Це факт. Але якби все було щільно заповнене атомами без жодних проміжків, рух був би просто неможливий. Отже, пустота мусить існувати. Все просто.
Щоб зрозуміти, наскільки це було революційно, давайте порівняємо цю ідею з іншими. Замість якихось містичних сил на кшталт любові та ворожнечі, чи космічного розуму, чи світової душі, Демокріт пропонує лише сліпий, механічний танець атомів. Розумієте? Ніякої поезії, ніякої магії, лише матерія та невблаганні закони її руху. А тепер перейдемо до наслідків цієї простої ідеї. Бо якщо світ – це лише атоми, що рухаються в пустоті, то це повністю змінює уявлення про реальність.
З його теорії логічно випливають три просто приголомшливі висновки. Перший – у світі немає місця для випадковості. Другий – існує нескінченна кількість світів. І третій, найрадикальніший – у Всесвіту немає жодної вищої мети.
Отже, перший наслідок – детермінізм. Те, що ми називаємо випадковістю, це за Демокритом просто ілюзія. Вона породжена нашим незнанням справжніх причин. Насправді кожна подія – це неминучий результат попередніх зіткнень атомів. Усе підпорядковане суворим причинно-наслідковим зв'язкам.
Другий наслідок не менш вражаючий. Якщо кількість атомів нескінченна і простір, в якому вони рухаються, також нескінченний, то з цього логічно випливає, що комбінації атомів мусять утворювати нескінченну кількість світів. Деякі, можливо, подібні до нашого, а інші абсолютно інакші. Уявляєте, ідея мультивсесвіту в V столітті до нашої ери.
І нарешті третій висновок, мабуть, найскладніший для античного світогляду – механіцизм. Всесвіт – це велетенський байдужий механізм. Атоми просто стикаються, зчіплюються і розлітаються. У цьому немає жодного плану, жодного сенсу, жодної кінцевої мети, до якої все прагне. Всесвіт, він просто є.
Але тут виникає логічне питання. Якщо ця теорія була такою потужною і так дивовижно схожою на сучасну науку, то чому вона не стала панівною? Чому Демокріта знають набагато менше, ніж, скажімо, Платона?
Річ у тім, що на своїх сучасників Демокрит не справив належного враження. Його знали, так, але переважно критикували. Його ідея світу без мети, без богів, що керують долею, без космічної справедливості, вона була занадто холодною і, чесно кажучи, лячною. Вона позбавляла людину її особливого центрального місця у всесвіті.
Проте погляд із сучасності все розставляє на свої місця. Як зазначив видатний філософ ХХ століття Бертран Рассел, саме атомістична теорія виявилася найбільш пророчою і близькою до наукового розуміння світу, яке ми маємо сьогодні.
Але в реальній історії інтелектуальну битву за майбутнє західної цивілізації виграли не атомісти. Переможцями стали Платон та Арістотель зі своїми ідеями про світ ідеальних форм, про вищу мету та божественний порядок. Їхні ідеї були набагато комфортнішими.
І це підводить нас до одного, знаєте, дуже цікавого уявного експерименту. Давайте на мить уявимо собі альтернативну історію. Світ, де саме Демокріт став філософом номер один, а його вчення лягло в основу європейської думки. І це фінальне питання, яке залишається відкритим. Якби матеріалістичний та механістичний погляд Демокрита став панівним, чи не прискорило б це наукову революцію на століття, а може й на тисячоліття? Залишимо це питання для роздумів.